Вітаю! Якщо ти увімкнув або увімкнула це відео, то скоріш за все втома вже прийшла до тебе. І зараз тобі потрібен відпочинок і трохи розслаблення. Адже втома не завжди буває фізичною. Іноді вона живе всередині, наче батарейка, що довго тримала заряд. А тепер лишився лише слабкий вогник. На превеликий жаль, ми часто помічаємо це вже в кінці, коли тіло починає боліти, коли важко вставати вранці, коли думки як туман і ніщо не радує по-справжньому. Світ сьогодні дуже гучний, він постійно каже нам: рухайся, старайся, тримайся, але ніхто не вчить, як зупинитись. І так ми йдемо день за днем, від задачі до задачі, і десь посеред цього темпу втрачаємо себе. А тіло пам'ятає кожну недоспану ніч і одного дня просто скаже досить. Коли це трапляється, нам здається, що треба ще трохи натиснути, зробити ще один ривок. Але саме тоді потрібно навпаки послабити хватку, видихнути і почати шукати не стимул, а спокій. Спокій у повільних рухах, у вечірніх ритуалах, таких, наприклад, як просто розчесати волосся, відчути, як воно м'яко проходить крізь пальці.
На перший погляд це здається дрібницею, але саме такі речі повертають контакт із тілом. Бо тіло – це теж ти. І цей момент, коли в тебе немає мети, коли просто є ти і тиша, саме тоді починає відбуватись відновлення. Коли розчісуєш волосся, з кожним рухом наче знімаєш із себе напругу. Рухи стають повільними, спокійними. З часом у них з'являється ритм, такий знайомий, заспокійливий, майже як дихання. І в цьому ритмі тіло згадує, що воно в безпеці. Можна просто спостерігати, увімкнути заспокійливе відео, наприклад, АСМР. Не обов'язково робити щось самому. Головне знайти те, що підходить саме тобі, і дозволити трохи тиші. Не тиші, як відсутності звуків, а тиші всередині, коли думки не тиснуть. Кожен повільний рух – це нагадування, що життя не мусить бути постійною гонкою. Дозвольте собі робити ось такі прості ритуали, без планів, без рішень, просто час для себе, для свого відновлення. Заземлення перед сном – це ніби повернення у тіло після довгого дня в думках і зовнішніх подіях. І окрім розчісування є безліч тілесно-психологічних вечірніх ритуалів, які можна підібрати під свій настрій. Наприклад, масаж стоп з олією. Стопи – це наш зв'язок із землею. І в крем чи олійку можна додати пару крапель ефірної олійки, лаванди чи ромашки і робити ось такий масаж без поспіху, усвідомлено, відчуваючи тепло і текстуру шкіри.
Можна просто заварити трав'яний чай, пити його повільно, відчувати тепло, аромат. Як ритуал може бути торкання до речей з натуральних матеріалів. Наприклад, можна тримати в руках кристал або камінець, розглядувати його, а можна закутатись у шерстяний плед. Якщо тільки обережно і коли не клонить в сон, можна запалити свічку, дивитись на полум'я, фокусуючись на диханні. Можна обрати те, що підходить вам, що дозволяє вам заземлитись, що буде спонукати вашому відновленню без поспіху. Обирайте, що пасує вам, та відновлюйтесь. Дякую, що провели цей час зі мною. Бажаю вам, щоб ніч огорнула як ковдрою, тіло знайшло спокій, подих, щоб ставав легшим, серце спокійнішим, а сни прийшли м'які, і ранок був добрим. Доброї ночі!